Друзі, всім доброго вечора. А сьогодні у нас на огляді такий от автомобіль. Це Nissan Rogue в Т тридцять два кузові. Е, комплектація тут S L. Немає тут тільки у нас люка, немає підігріву задніх сидінь. І, і по суті все. Все решта у нас є. А, і повного приводу немає. А все решта в цій комплектації є. Так от він виглядає. Дуже класний автомобіль. Блистить, прямо переливається, тому що кожен автомобіль, який ми робимо, по завершенню всіх робіт ми робимо повний цикл хімчистка, поліровка. І цей автомобіль теж пройшов полірування, тому він виглядає так класно. Зрозуміло, що це чорний колір, на ньому будуть видні всі там подряпини, але конкретно на даний момент він виглядає дуже класно. Ну і тут потрібно розуміти, коли ви поліруєте автомобіль, цим має займатися сто відсотків професіонал, тому що дуже тонке лакофарбове покриття, конкретно на Нісанах, де й взагалі зараз на нових автомобілях всіх роблять дуже тонке лакофарбове покриття. І якщо людина не вміє полірувати, вона просто забирає великий слой лака і, наприклад, якщо ви захочете її полірнути через рік, через два, ви просто буде підриватися лак, буде відлущуватись і потім будуть проблеми. Тому з поліруванням я знаю, що дуже мало майстрів, які розуміються на цьому ділі, які дійсно вміють полірувати, але конкретно наш, е, наша людина, яка цим займається, вона робить це якісно і знімає мінімальний слой е, лака. Так, що по пошкодженням? Пошкодження були по передній частині. Мінявся в нас капот. Капот, до речі, поставлений від X-Trail, але оригінал. Мінявся передній бампер. Передній бампер е- ми купували від Рога, оригінальний. Е- поставлені Full L E D е- фари. Фари, до речі, це китайські. Ну, як китайські? Е- написано на них Made in Japan. Ну, я, в принципі, якби розумію, що це Китай, але питань до них якихось немає. Ціна, якість, якби на свої гроші, я рахую, це, в принципі, ідеальний варіант. Е, які при встановленні є певні нюанси, тому що на фарі, на самій фарі йде кронштейн, в який е, якби залазить сам бампер, і Е, коли ви якби займаєтесь е, уже зборкою фінішною автомобіля, то потрібно на цих фарах ці кронштейни просто адаптувати конкретно під свій автомобіль, так, щоб бампер е, чітко заходив в них і защолкувався. Це все діло робиться там якимись шайбами, підставляється, і на це ви повинні розуміти, що це не оригінал, це все-таки Китай. І да, роботи там, в принципі, небагато, але все одно конкретно ці фари потрібно підлаштовувати вже під автомобіль, тому що є якісь певні нюанси. Сказати, що це якби якась там важкість чи ще щось, ні, це все робиться без питань, тільки потрібно якби розуміти, як це все робити, щоб воно класно все виглядало. Але в цілому, коли ви глянете на те, як стала ця фара, зараз взагалі е, по ній питань немає. Вона повністю на своєму місці і виглядає вона реально по зазорам як оригінал. Нічого ніде не торчить, нічого ніде не цей, ну, все в ідеалі. Так, що, ми міняли решітку. Решітка була е- придбана Тайвань, але сам значок ми купуємо тільки оригінал. Наголошую на цьому завжди увагу замовників, тому що люди хочуть зекономити, кажуть, а давайте візьмемо китайський, а китайські потім просто не працюють. Або працюють, але або працюють, та працюють з помилками, у вас видає помилку по дістроніку, там якісь адаптації потрібно робити і так далі. Тут ми поставили оригінал, адаптували радар і все. Якби зразу всі помилки пішли і більше цих помилок не буде. Тому всім раджу конкретно значок, якщо купуєте е- решітку Тайвань, то значок в будь-якому випадку всім раджу купувати оригінал. Туманки це Тайвань, теж гарної якості стали, е, світять вони дуже класно. І, і в принципі все. Мінявся ще радіатор охолодження. Е, кондиціонеру у нас залишився е, без цього, без пошкоджень. Зроблено по ньому всі роботи. Зараз відкриємо підкапотне відділення. Подивимось, як там все зроблено.
Важковатий, до речі, цей капот, якщо порівнювати з е, алюмінієм, то такий він, ну, відчувається, що це метал, але метал, але все одно це оригінал. І всім раджу ставити оригінал. От тут от у нас такий Ніссанчик вибито. Тому що Тайвань, да, ставили, якби, ну, стають вони е, погановато, я б сказав. А коли ви ставите фари Тайвань, капот Тайвань, бампер Тайвань, то це потрібно ту машину крутити, е, вертіти і так далі. Є запчастини, які можна поставити тайванські, а є ті, які потрібно ставити оригінал. Я рахую, що по капоту тут не потрібно робити експериментів, а конкретно ставити оригінал, і все у вас буде класно. Так, тут у нас фарбувалася підкапотка, фарбувалася ця от планка передня і е, лівий окуляр. Все зроблено якісно, е- підфарбовано, всі кліпсочки, кліпсочки нові ми ставимо завжди. Все класно, по ньому помитий двигун, тому що автомобіль стояв, він був весь в пилюці. Все зроблено досить якісно. Зараз глянемо по зазорам, щоб було розуміння, що от які тут зазори. Я б сказав, вони в ідеалі. Що з цієї сторони, що з тієї. І, до речі, фарбувалось в цьому автомобілі тільки капот і фарбувався бампер. Крила ми, по крилам теж були пошкодження, були вм'ятини, але крила ми конкретно відвезли ПДРщикам, і вони безпокрасно з ними попрацювали і вирихтували. Ну, по суті, ми їх залишили в рідному кольорі і в рідній фарбі, що, до речі, теж дуже важливо, тому що по, якщо брати по факту, в автомобіля фарбувався тільки капот, бампер і там підкапотний е, простір, е, частина, я би сказав. І все. Все решта в автомобілі не фарбоване. Так от він дуже класно виглядає зараз, якщо я бачу, що камера передає цей блиск, особливо на чорному кольорі це все видно. Взагалі, чорний автомобіль виглядає найдорожче, я рахую, але по конкретно е, чорному кольорі потрібно розуміти, що е, тут є нюанси в плані експлуатації. Поїхав в ліс, е, пройшлись якісь ветки, гілки по кузову, все. По машині вже видно, видно, що воно якби пройшлось. Є певні нюанси, але в цілому виглядає він досить класно. Ну і взагалі по кольорам для рога Якщо брати, які більше всього замовляють, то це чорний, це мокрий асфальт, кат, сірий і білий. Це таких чотири основних кольори, які пользуються якби популярністю конкретно по рогам. І чому ці роги на даний момент якби випустили Т тридцять три, да, класний автомобіль, все класно виглядає він набагато, мені здається, сучасніше. Але люди все одно хочуть цей автомобіль, тому що е, тут не проблемний двигун. Тут, а звичайний два і п'ять двигун, на який, що немало важливо, можна поставити звичайний газ за там п'ятсот-шістсот доларів, який буде працювати без проблем. Ну і розхід, конкретно, якщо брати газ, то десь в районі одинадцяти-дванадцяти літрів це буде середній розхід цього автомобіля на газу. Я рахую, це взагалі топ-варіант по, по співвідношенню ціна-якість. І саме важливо, що на цю машину є повністю всі запчастини. Поламалось у вас щось по ходовій потрібно, пішли, купили. На, зайшли на будь-який базар, зайшли на будь-який цей, запчастини завжди є. Є оригінал, є Тайвань, є Китай, є Польща, є якісь замінники, є Bosch, є всі фільтра. Ну, взагалі по запчастинам питань немає. Тому якби цей автомобіль і такий популярний у нас в Україні, тому що е, немає, він безпроблемний, я би сказав. Е, варіатори вихажують там по триста тисяч, теж взагалі без всяких проблем. Двигун більше трьохсот, якщо там ніякі пробіги. Тому що є випадки, де е, кажуть, що там якісь проблеми з варіаторами, коли заливають якесь незрозуміле масло, і потім якби у людей починають там відкидуватись варіатори. Ну, от вам е, приклад реальний. При тому, що цей автомобіль в Америці, ну, я, я не пам'ятаю, що там по Carfax робиться, але я впевнений, що тут мастило мінялося, як міняють якби звичайні американці. Це раз п'ятнадцять тисяч, в варіаторі там масло явно ніхто не міняв. І от вам яркий приклад, е, автомобіль з пробігом, по суті, сто шістдесят тисяч кілометрів. Е, двигун працює ідеально, коробка працює ідеально, взагалі ніяких питань по цьому немає. Так що от вам, е, якщо у вас виникають, мабуть, якісь питання у когось з варіатором, то це видно або жорстка експлуатація, там постійні кікдауни і так далі, або якби заміна якогось неякісного трансмісійного мастила, і воно потім робить цю всю біду. А так, цей автомобіль Взагалі без питань. Ніяких помилок, все адаптували радар, все по ньому зробили, ніяких помилок взагалі не, не було. Якби були помилки пов'язані з тим, що знімалося там з автомобіля, певні деталі, але зараз взагалі все, все зроблено, все чітко. Безпека, до речі, тут була ціла, нічого не спрацьовувало. дев'ятнадцять диски. Резина тут якби така на сезон, передні краще, а передні гірше, задні краще. Ну, в принципі, ще сезон півтора на ньому можна поїздити. Взагалі, дуже класно він <laughs> виглядає, прямо чорний колір. От. Дуже мені подобається чорний колір. Але, повторюсь, є нюанси. Так, заліземо зараз в салончик е- швидко, тому що, в принципі, тут нема про що розказувати. Довго всі вже все знають. Автомобіль завівся. S L комплектація, що є? Є адаптивний круїз-контроль, є утримання в полосі, є датчики мертвих зон, є клімат-контроль. Клімат-контроль, до речі, двохзонний. Включається, відключається, датчики мертвих зон, пам'ять сидінь, підігрів руля, ну, автомати, автоляда, це зрозуміло. Підігрів руля, от це е, утримання в полосі. І оце у нас одної не вистачає, це у нас повний привід, зазвичай тут ставиться. Е, так, автоматичне затемнення, авто, авто дальнє, ближнє. От так, таке положення, це звичайне. Тут загорілося авто, вимкнено авто. Ця камера відповідає за автоматичний режим. Коли спереді їде, немає зустрічного транспорту, включається у вас дальній, їде зустрічний, включається ближній. З цими, до речі, китайськими фарами, японськими, можна їх так назвати, в принципі, ця функція працює теж досить коректно, взагалі ніяких питань теж немає. Е, акустика тут Bose, ззаді замість докатки стоїть сабвуфер, шкіряні сидіння. Ну, такі, в принципі, я б сказав, що відповідаю, конкретно салон відповідає своєму пробігу автомобіля. Е, підігрів сидінь, так, це вже е, показував, пам'ять сидінь. І, в принципі, якби, в принципі, все. Задніх тут підігрівів немає.
Автомобіль почищений, гарно почистили його, тому що конкретно цей автомобіль був досить такий грязноватий. Було багато в ньому якісь, якоїсь трави, якихось листя, багато якихось цих. Якби хлопці на хімчистки чистили його два дні і казали, що да, що досить він такий забруднений був. Але все відчистили, все, все зробили, все ідеально по ньому. Максимально ідеально, як це можна було зробити з нашими силами. Я рахую, що це такий типу, якби не максимум, але все, що ми змогли, все повністю зробили по ньому. Для того, щоб замовник залишився е- задоволений. Е- тут двигун. Так, до речі, зараз покажу, як ці фари вигляд. Двигун працює, все, ніяких помилок. Світиться у нас один ремінь. Автомобіль тут. До речі, триста шістдесят. А, забув сказати, що є ще триста шістдесят. триста шістдесят тут, якби, я б сказав, такий він. Е- не дуже, якби, класний. Ну, добре, що він тут є, але якщо порівнювати е, з цим, то, звісно, якби щось видно в ньому. Мені здається, що не вистачає тут просто великого екрану. Якби був великий екран, то, навірно, би чіткість була кращою. Але чіткість самої камери теж залежить. Тому я от не впевнений, якщо поставити класний екран, чи буде от воно чітко показувати. Мені здається, що, навірно, ну, буде краще, але не набагато. Тому, в принципі, якби цього, що тут є, хватає, все видно, що немає ніяких цих. Ну, слава Богу, що він тут є. Я б так сказав. Все тут у нас чистенько. Все поробили хлопці, почистили. Там у нас книжечка Nissan. Все зроблено. А, до речі, і є ще е, цей е, ручник, авторучник, автохолд е, в цій комплектації. По суті, все. Все, все є. В S L Plus вже йде панорама, е, іду, е, ідуть Full L E D фари, їхні оригінальні, і підігрів задніх сидінь. Все, оце різниця між S L і S L плюс. Ну, це, по суті, предмаксимальна комплектація. В основному, більше всього, це конкретно от цих комплектацій S V-шок більше всього, S, ну там S L, ну S L Plus досить важко знайти, їх небагато. Ми там за весь час десь одну чи дві приганяли. В основному це або S V, або S L.
Так от. Або якщо у вас бюджет менше, тому вже беремо звичайну еску. До речі, у ески все теж є. Є датчики мертвих зон, є автоматичне дальнє світло, є той же е- радар, той же круїз-контроль, тільки він не адаптивний, він тільки у вас аварійно гальмує і все, а немає утримання в полосі. Хоча є сигналізатор на наїзд на полосу. Це теж, до речі, в ески є така функція. Ну це якщо пішли автомобілі з дев'ятнадцятого року, якщо я не помиляюсь. В сімнадцятому році цього немає, автоматичного дальнього немає, є тільки радар і датчики мертвих зон. Так, все по ньому, в принципі, тут немає що більше розказувати, все класно зроблено. Зараз покажемо ще, як виглядають ці фари. Ось так от вони у нас світять чи горять, як правильно сказати, класно. Ну, виглядають непогано, мені подобаються ці фари. Ми колись порівнювали з оригіналом, от і різниці глобальної я не побачив. Скільки вони прослужать, це вже якби покаже як час. А так в цілому виглядає непогано. Так, друзі, всіх радий був бачити, почути. Хочу побажати всім гарного вечора, тому що вже вечеріє. Хто цікавий, цей автомобіль сьогодні будемо віддавати замовнику. Повторюсь, хто хоче пригнати для себе автомобіль, з радістю приженемо його під вас, автомобіль вашої мрії. І хочу наголосити на те, що у нас ви получаєте повністю весь е, цикл покупки автомобіля під ключ. У нас немає посередників. Посередники є на, на хімчистку, на поліровку, так, це посередники, але сам ремонт ми робимо на власному С Т О, тому якби за якість ремонту ми несемо відповідальність повністю за весь пригон автомобіля, включає його ремонт. Зрозуміло, що поліровка, хімчистка, все це повністю ми робимо. Ми навіть робимо замовнику сертифікацію для того, щоб він просто, от сьогодні ми зустрілися, передали йому автомобіль, а завтра він, ну завтра понеділок не поставить, а вівторок будуть робити МРЕО, він поставить, поїде і поставить цей автомобіль на облік. Так що всім гарного вечора. Якщо вас зацікавив Даний автомобіль, схожий автомобіль. Якщо у вас є якісь кошти, але ви хочете щось трошечки подешевше, то це теж S Nissan Rogue, тільки в S комплектації, теж будете задоволені. Я рахую, це взагалі топ автомобіль по е, його ліквідності, я би сказав, і по пригону за цей рік, і за минулий теж. Тому що стільки, скільки рогів, е, ми ні одного автомобіля не купляємо. В основному це в нас якби топ один по продажу, по пригону. Знаємо по ньому всі нюанси, знаємо, по суті, цей автомобіль е, повністю е, наїзусть, я би сказав. Тому звертайтесь, гарного вечора, всім дякую, пишіть коментарі, будемо раді любим коментарям, як і хейтерам, так і звичайним. Е, будемо раді любим коментарям, пишіть в дірект, дзвоніть, пишіть вайбер, куди вам зручно. Всім гарного дня. До зустрічі!